Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це троєчка джі ті, два літра дизель, корейська, в дуже гарному стані, невеличкий пробіг, заводський Shadowline, вона тонована в коло, гарно блистить, спойлерок від'їжджає, електрокришка багажника. Також у нас є безключовий доступ, проекція на лобове скло, чорна на чорному. Так виглядає панорамка, режим їзди, парктроники, камера заднього огляду, широка магнітола, дзеркало з автозатемнінням. Є в нас удержання в полосі. Так от воно виглядає. Гарний варіант та дуже-дуже маленький розхід палива. Машинка працює без чеків. Бемс. По місту розхід біля семи літрів, по трасі шість. Була бі ем ве на такому моторі, тому точно знаю. Дуже гарний розход. Ці машинки не рвуть, як три літра, тому можна спокійно кататись та не паритись. Приїжджайте, друзі, на огляд. Є гарний варіант на дизельному двигуні.